Привіт! Вітаємо вас на швидкісному треку спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Приготуйтесь до гонки за найцікавішими подіями та враженнями. Щоб першими отримувати оновлення та бути у центрі спортивних подій, підписуйтесь на нашу сторінку. Разом ми робимо кроки до нових спортивних вершин. Тож, починаємо! Почнемо з однієї з найінтелектуальніших ігор світу – з шахів. У Моршині завершився міжнародний турнір «Кубок Святого Шарбеля двадцять двадцять три», в якому взяли участь десять шахістів, з них три гросмейстери, з п'яти країн світу – України, Великобританії, Словенії, Латвії та Польщі. Наш Владислав Бахмацький набрав п'ять з половиною очок та посів третє місце. Вітаємо! З витончених ходів на шаховому полі до вражаючих залпів у воді. Президент України Володимир Зеленський відзначив юних спортсменів, представників Луганщини, членів національної збірної команди України зі стрибків у воду за досягнення високих спортивних результатів на третіх європейських іграх у місті Краків, Республіка Польща. Тож орденами за заслуги третього ступеня нагороджені чемпіон зі стрибків у воду Олег Колодій та дворазовий чемпіон Олексій Середа. Орденом княгині Ольги третього ступеня чемпіонки Анна Письменська та Ксенія Байло. Хочу зазначити, що Ксенія – студентка другого курсу навчально-наукового інституту з фізичного виховання та спорту Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Також медаллю за працю й звитягу відзначено срібну призерку зі стрибків у воду Софію Есман. Вітаємо і пишаємось вами! Студенти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка не перестають дивувати. У фінальних змаганнях вісімнадцятої літньої універсіади України з боротьби греко-римської серед сімдесяти семи здобувачів вищої освіти з п'ятнадцяти регіонів України показали прекрасний результат. За результатами змагань срібну нагороду у ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів виборов Святослав Калашніков. Данило Корнєєв у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів здобув бронзову нагороду. Станіслав Мальцев у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів посів п'яте місце. Тренують спортсменів Дмитро Пікалов та Сергій Коротких. Вітаємо спортсменів та їх наставників за вагомі здобутки та результати. Наші юні спортсмени продовжують тренуватись, виступати та перемагати на змаганнях. З восьмого по десяте вересня у місті Ладижин Вінницької області відбувся чемпіонат України з універсального бою. У змаганнях взяли участь двісті десять спортсменів та спортсменок з десяти регіонів України. Давид Кучма став бронзовим призером змагань. Підготував спортсмена тренер Олександр Тарєльнік. Вітаємо!
Зі спортивних подій Луганщини ми переносимо вашу увагу на грандіозні досягнення українського спорту. Запрошую вас на льодову арену, де вирує найкрасивіше мистецтво на льоду – фігурне катання. Сьогодні ми зануримось у далеке минуле цього виду спорту і відкриємо для вас його історію. Вперше змагання з цього виду спорту пройшли у Відні у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, коли фігурні ковзани належали лише вибраним. Ця елегантна дисципліна вже тоді зачарувала глядачів своєю грацією і вишуканістю. Але справжнім проривом для фігурного катання стали зимові Олімпійські ігри. Вперше цей вид спорту був включено в їхню програму, і вже у тисяча дев'ятсот восьмому році фігуристи вийшли на Олімпіаді. А тепер до сьогодення. Перемогою українського дуету Марії Пінчук та Микити Погорєлова завершилися змагання у танцях на льоду на етапі юніорської серії Гран-прі А С Ю з фігурного катання у турецькому Стамбулі. Для України це перше золото в юніорській серії Гран-прі з дві тисячі п'ятнадцятого року. А саме в танцях на льоду перша золота медаль за останні дванадцять років. Вітаємо спортсменів та їх наставників! З дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцятого вересня, світ відзначає Міжнародний день студентського спорту. Саме в цей день тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року було проведено перший студентський чемпіонат світу. Ідея присвятити день університетському спорту належить Міжнародній федерації студентського спорту. Університети України стають ареною гарячих змагань, де студенти та викладачі долають виклики фізичної активності. В нашій освіті і спорті немає меж. Це свято духу та перемог. Зі студентських арен до світового Олімпу в Парижі. Зараз, коли Україна готується до великого світового олімпійського подіуму в Парижі з тридцятьма двома ліцензіями на Олімпіаду двадцять двадцять чотири, давайте зануримось у тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, де приховані цікаві факти першої Олімпіади сучасності. Тоді в Афінах на старт вийшов двісті сорок один спортсмен, які розіграли сорок три комплекти медалей в дев'яти видах спорту: боротьбі, велоспорті, гімнастиці, стрільбі, тенісі, важкій атлетиці і фехтуванні. Переможець марафону грек Спиридон Луїс отримав у нагороду річний абонемент на безкоштовні обіди в їдальні, безкоштовні послуги кравця, перукаря, десять корів, тридцять баранів, десять центнерів шоколаду та грошову суму у двадцять п'ять тисяч франків. Киянин Микола Ріттер подав заявку на участь у змаганнях з боротьби, стрільби та фехтування. Однак вже в Афінах відмовився приймати участь в Олімпійських іграх. Потім він пояснював це рішення двома причинами. По-перше, він загубив подарований матір'ю щасливий медальйон, а по-друге, відчув побічні ефекти грецького вина, яким намагався побороти наслідки морської хвороби.
Це були гарячі спортивні новини для найкращих глядачів. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишати свої коментарі. Ви наша головна команда. До зустрічі у наступному випуску.